Друзі, вітання, Хапай Авто Львів на зв'язку. Маємо для вас гарну БМВшечку. Ось таке B M W X один, бачите, теж до вас віталося. В чорному кольорі дванадцятого року. По кузову виглядає дуже класно, як на свій вік. Тут, до речі, два літра бензина і сто сорок тисяч, сто сорок шість тисяч пробігу. Гарні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу, хороша гума. По кузову вона реально виглядає дуже гарно. Позаду стоїть лед оптика. Парктронички, камера, все присутнє. Багажничок чистесенький, полочка присутня. Тут маємо весь набір, все як потрібно. Багажничок в файному стані. Позаду маємо текстильний салон. Взагалі, якщо чесно, без жодних зауважень. Навіть не потрібно жодної хімчистки робити чи, чи чогось такого. Ковролінчик, дверні карти, гарний оцей пластик, без потертостей. Супер стан. Тут ми маємо також без зауважень. Водійське теж все добре. Це, до речі, автомат. З цієї сторони кузов зауважень немає. Маємо омивачі фар, протитуманні фари, все як має бути. Тут ми маємо повний електропакет, автосвітло, мультикермо е- обшите шкірою, це оригінал, стан суперовий. Запуск двигуна з кнопочки. Зараз побачимо пробіг. Пробіг сто сорок сім тисяч. Це взагалі практично нічого. Е, маємо автосвітло, автодощ. Е, тут, до речі, попередній власник поміняв вже, поставив Android, що дуже зручно. Також присутня камера заднього огляду, е, двохзонний клімат-контроль та підігрів сидінь. Тут панель теж вся в збереженому стані. Зауважень я не бачу. Коробочка перемикає плавненько. Прикольна така анімація. Камера та парктроники. Також все працює. Ось такий непоганий варіант, як на свої кошти, це супер автомобіль. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, він є у нас в наявності. Приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Чекаємо на вас, Хапай Авто на Хапай Авто.